Дівчата, а я щось не поняла. Я щось смішне сказала, чи що? Чого ви ржете? Та у неї совісті нема. Рже під час уроку. Це ж вообще вже ні в які ворота не лізе. Лена, чого ти ржеш? Лена! Закрийте свої ротики та посидіть тихесенько. Я пішла.
Вона пішла, нарешті можна кричати! Ура!
Слухай, Настя, тобі вчора не договорила. Слухай, коротше, він до мене підходить і каже, чуєш ти, а я йому ну ж почала, я ж така вся істерика, почала йому
Ти уявляєш собі? Я тобі одразу казала, це не твій варіант.
О, чий це пенальщик?
їсти. Ну, Ваня, ну чого ти в мене кидаєш?
Ваня, що ти робиш?
Що ти забула, чого ти мене кидаєш?
Як тобі не соромно?
А що я? А я нічого, а що я такого зробив? Це, це, це все, це, це Льоша, це...
Що, вчительки нема? Кому борща?
О, давай, Оксанка, давай, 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 буду борщик, я, звісно ж, буду.
Буду теж, я буду, давай мені.
Підходь, підходьте, підходьте, хто хоче борщика, я зараз усім насиплю.
А ну роти всі закрили швидко! Як вам не соромно? Вчителька вийшла з кабінету на хвилину, а ви вже розоралися. Вас немає ні стида, ні совісті. Буду записувати всіх, хто погано себе поводить, на листочок. Ось листочок.
Настя, ну що ти вже починаєш, а? Сиди собі тихо і все.
А тебе я першу зараз запишу. Все, ти награлася, ти...
Шуха, вчителька йде!
В смислі вже йде? Чому чого так швидко?
Все, догралися. Отже, вчителька, де все вам хана. Я їй покажу цей список, вам хана.
В сенсі йде, так швидко.
Як же йде? Чому вже йде?
Ну що вже йде? Не дала борща нормально поїсти. А, борщ смачний будете?
Восемь! Два! Слухайте, слухайте, слухайте. А моя бабуся відьма, вона може порчу на понос наводить. Тому ви до мене не лізьте, бо моя бабуся на вас порчу на понос наведе. Місяць поносить будете. <laughs> Я якось раз зустріла слендермена. Знаєте, як це було? Короче, вийшла я піти в ліс сама погулять. Ну, сама вирішила. Дойду, чую такий звук.
Я злякалася, дивись, де, де, що, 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 де, де. І бачу перед собою Слендермена. Ну, я не злякалася, ми з ним подружилися. Він мені ще предлагав зустрічатися, але я не захотіла. Давайте я вам розповім історію про хлопчика-вампіра, в якого було п'ятдесят рук, п'ять рядів зубів. Я ще з ним дружила. Дивіться, а в мене айфон. В смысле на айфон? О, бачите, айфон. Ти що, сліпий чи що? Айфон. Як я отримала цей айфон, так? Ну, я просто пригнула п'ять разів, покрутилась на місці п'ятдесят разів, випила десять стаканів води, заглянула під подушку і там побачила айфончик. Це все правда.
Ой, б**, знаєш, мене також задовбала ця Зінаїда Витрижопівна.
Те ж саме.
Я не зрозуміла. А хто з вас тільки що сказав матюк? Ви думаєте, я не чула? Думаєте, я вже глуха? Я все чула. Хтось з вас сказав матюк. Давайте швидко, хто це сказав? Настя, це що ти сказала? Я? Та ви що, ні, я адекватна та добра дівчинка, на відміну від Олени, яка сказала це погане слово. Це все була Олена, я все бачила. Олена, як тобі не соромно? Оленочка, значить так, Настенька. Дякую, моя сонечко, що, що б я без тебе робила? Ага, молодчинка, дякую, Настенька. Олена.
Мене тут немає, мене тут немає, мене тут немає.
Ти сказала ось таке слово, це слово диявола. Я в шоці. Я від тебе такого, чесно скажу. Я не очікувала, що ти скажеш таке слово. Діти, ну, ну дивіться на неї. Ну, виглядає як порядна, добра, гарна дівчинка. Так і не подумаєш, що вона знає такі слова. Це, мабуть, в тебе в родині так розмовляють, так? Ні, так а звідки ти тоді знаєш такі слова? Скажи мені, будь ласка. Від кого, від кого, але від тебе я такого абсолютно не очікувала. Знаєте, діти, мені здається, що наша школа вперше, Олена вперше чує в своїх стінах такі погані слова. Все. Я не хочу цю тему більше масірувати. Сюди мені щоденник здала. Я вліпашу тобі одиницю за поведінку на уроці і напишу повідомлення твоїм батькам, щоб вони з тобою порозмовляли. Все. Щоденник сюди. Сьогодні, як і обіцяла, у вас буде перевірка техніки читання. Підніміть, будь ласка, будь ласка, ручку. Хто хоче перший вийти та прочитати на оцінку? Олена?
Я не хочу.
Настя? Та ні, не хочу. Ваня? Боже, ліс рог! Хочете по списку? Ну добре, як хочете, я зараз по списку буду всіх викликати. Оленочка, виходь давай.
Ось ось вона книжечку, Оленочка, читай. О, ось ось тут.
Це було перед...
Передбачуване. Оленочка, уважніше читай.
Це було передбач...
Так, Оленочка, все, сідай. Хвилина вже про... Ти в восьмому класі, а читати не вмієш. Позориську, чотири бали.
Анастасія Барбеніна, виходь давай. На вулиці було дуже темно.
Настя, скільки в тебе слів?
У мене сімдесят дев'ять.
А, а в мене сорок одне. Ти швидше, ніж я читаєш. Ти ж ти, а?
Ну так а що? Вань, іди читай.
Ра. Це... Д... Д...
Так, все, Вань, твоя хвилина вийшла, сідай. Боже, одне слово в хвилину. Ти нормальний взагалі? Ти що, взагалі читати вже розучилися? Вроді восьмий клас, а читати ніхто нормально не вміє. Що за стид і позор? Так, слідуче в нас виходить Настенька. Виходь давай. Добренько, я зараз піду. Ось, Настенька, тут читай. Настенька, вже час вийшов, сідай. Молодець. Боже. Десять тисяч слів в хвилину. Ти, ти, я, я в шоці. Діти сюди подивилися. Яка Настенька в нас розумничка. Як вона швидко читає. Дивіться, скільки книжок вона багато, мабуть, читає. А ви ото сидите в телефонах і чорта читати не хочете. З Настеньки приклад беріть. Настя, Настя!
А як ти так швидко читаєш?
Ага, Настя, як ти так швидко читаєш? А це моя тайна, про яку я вам ніколи не розповім. <laughs>